І хоча останніми днями в Україну повернулися мороз і хурделиця, разом із ними прийшла астрономічна весна. Сьогодні день весняного рівнодення, коли тривалість дня дорівнює ночі. Цей день різновіри вважають великим святом Великоднем. Також за традиціями предків десятки сонцепоклонників, зокрема у Запоріжжі, святили Пасхи та молилися за мир в Україні на острові Хортиця. Саме там знаходиться одне із найдавніших паганських капищ.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний.
Стародавнє хортицьке святилище епохи бронзи, де молилися своїм богам пращури українців, сьогодні приймає співоче коло їх нащадків. Десятки запоріжців стали в хоровод, аби за традицією предків вшанувати народження нового сонця – Ярила, який від сьогодні даватиме більше світла землі та забере владу у пітьми.
Сонце вже набрало тої великої сили, що здатно запліднити землю, її пробудити, щоб воскресла сама природа. Люди на таке свято збираються усім своїм родом, щоб зустріти нове сонце і, відповідно, відзначити, запалити священний вогонь, вогонь як зародок сонця, і пронести це вогнище, якщо не з собою лампадка, то у своїх душах, щоб посвятити й свої оселі.
Давні камені святилища прикрашають паски та крашанки – символи небесної сили, що запліднює землю. Рідновіри кажуть, що цими ритуальними наїдками до християнської доби предки вшановували велике Боже начало, яке творить життя на землі.
З сьогоднішнього дня день починає більшати, тому Великдень, от, і настає справжня весна. Ми бачимо вже навіть відкрилися вже зелень, бачите, на кущах травка вже зелена, почалася весна, і я думаю, що життя буде продовжуватися, і наша країна буде сильна і красива, як вона була завжди.
Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди, Боже вітре, освяти онуків наш Божих. Слава рідним богам! Тож зараз ми всі з
І хоча замість променів новонародженого Ярила небо цього дня подарувало святкувальникам дрібний сніг, вони все одно побачили у цьому добрий знак.
Я почувствовала всех богов, я вот даже, судя по природе, я чувствую, что они присутствуют именно с нами на нашем празднике. И вот из этого ветер колышет деревья, солнце там за облаками.
Снег, в общем, не хочет уходить, не хочет уходить зима. Ну, это последние ее такие проявления, я считаю.
А ще рідновіри у свій Великдень палко молилися за захисників України, які разом із небесним Перуновим військом боронять Богом дану нам землю від усілякої нечисті.